Роль п'ять. Професіоналка. Бізнес в тумані. Бізнес – це не лише яскраві вивіски та гучні історії успіху. Часто це рух у тумані, коли не видно горизонту. Але рішення потрібно приймати щодня. Саме тоді проявляється справжній професіоналізм. І неважливо, чи ти власниця, фрілансерка, наймана працівниця. Ти вчишся діяти без гарантій. Я працювала на когось лише чотири роки. Решта, понад п'ятнадцять років, це мій бізнес. Перший бізнес – магазин меблів за індивідуальним замовленням, більше дев'яти років. Пережила спробу рейдерського захвату свого бізнесу від подруги, від колишнього чоловіка, спробу стати директором того, що він не створив і не підтримував. Через тиск, аб'юз і насильство від другого чоловіка закрила цей бізнес. Зробила висновок – ніхто і ніколи не може впливати на те, що я створюю, на те, в чому я професіоналка. Аналогічно і я. Я – наймана працівниця в Україні, лаборантка кафедри менеджменту, кам-менеджерка у телекомі, фахівчиня з видавничо-поліграфічного виробництва та інші сфери. В Чехії продавчиня морозива, потім цукерок. У кожному місці я вчилася і тепер бачу бізнес системно. В глибині. Бізнес у тумані – це стан, коли зовнішні фактори розмивають обрії. Якщо стоїш – втрачаєш. Якщо рухаєшся, поступово приходить ясність. Я обрала рух навіть у нестабільності. Це мій шлях, але комусь комфортніше в гнізді, і це теж добре. Головне – знати себе. Бути професіоналкою потрібно завжди. Це повага до себе, клієнта і свого часу. Професіоналка бачить на кілька кроків уперед, говорить прямо і працює чесно, системно, глибоко. Професіоналізм – це дія попри страх і хаос, оптимізація і швидкий результат, вміння тримати баланс між роботою і особистим. Тримай фокус, емоції вдома, на роботі чіткість. Знайди свій екігай, те, заради чого варто жити. Дай відповіді на питання. Що я люблю? У чому я чудова? Що потрібно людям? За що мені платять? Професіоналка – це не статус. Це вибір. Цей розділ – запрошення не боятись туману, а йти. Сміливо, професійно, впевнено.